Так, мої дорогенькі, питань про Китай багато. Сі Цзіньпін вирішив звільнити найвищого генерала Джана Юся та старшого офіцера генерала Лю Дженлі. З чим це пов'язано, незрозуміло. То ли з нападінням на Тайвань з підготовкою, то ли це предотвращення заколоту, то ли, да? То ли це вже були заколотники, да? А, а може для, по, по всім трьом іншим причинам. Ну, що ми будемо дивитися? Для чого він це зробив, да? І ради чого він це зробив. І так, Сі Цзіньпін, чистки генералітета. Чистки генералітета. Чистки генералітета. Так, предателі оказалися, да? Ті, з ким довго і дуже довго дружив, прям е, чуть ли не в губи цілувалися, общі якісь гроші були, е, общі посади високі. Оказалися ножичок в спину. Ножичок в спину і луна, брехня, обман, маніпуляція, введення в оману, заговор. Ці дві карти разом, естественно, показують на заговор, розочарування, розочарування. А, і прям, знаєте як? Адже ці люди, показують карти, такий довгий-довгий час були з ним. По всій вероятності, заговор. Я, чесно говоря, не вникала. Почитала, що пишуть СМІ. Ой, вся силова структура буде перечищена. Карта сила, силові структури і карта смерть. Трансформація всіх силових структур вищого генералітету, я имею в виду, естественно. Тому що сила – це старший аркан, це люди, наділені е, дуже великою силовою владою. І карта смерть може відігратися для них як реальна смерть, або як завершення кар'єри. Так. І інформація, і прояснення ситуації, і прояснення ситуації були надані від, не тільки від своїх спецслужб, але і з-за кордону, і з-за кордону. І не від однієї країни, а як мінімум від двох. Про те, що на нього там готується заговор. Як мінімум від двох. А від кого?
Ви знаєте, е, я від трьох країн, ну, можливо, е, три источника сообщали. Про Сі Цзіньпін спочатку взагалі не повірив у це. Він не повірив в те, що мені е, кінжал в серце, ілюзія. Він не повірив, що друзі, з якими ти пив, їв, спав, да, пра- працював, які були найближчі, е, і з тобою були, ну, чуть ли там не з дитинства, ну, я утрірую, да, з початку, можливо, кар'єри, м, можуть предати. Так. Ну, от так от буває. Лучші друзі. Чому ці два генерали затіяли, ну, взагалі, чого генерали, мені просто цікаво самі, затіяли, да? Затіяли цей переворот, ну, готували його. Е, Джан Юся і е, Лю Дженлі. Чи Жен Лі. Вони більше всього і є е, зачинщиками, людьми, які готували переворот. А чого вони готували цей переворот? Почему? Маг. А тому що, наблюдаючи за тим, як править Сі Цзіньпін, і скільки він уже править, да, і як він править, і він не слухає нікого, хто йому щось говорить поперек, хоча по їхнім законам він повинен совітуватися е, з політбюро своїм. Е, Вони вирішили, що потрібний новий, новий чоловік. Да, колісниця, військовий, що, можливо, по- по- у влади повинен стати військовий чоловік. Заговорщики хотіли поставити військового, м, совершенно нову людину з, ну, з новим якимось баченням. А чим їх не устраював Сі Цзіньпін? Чим їх не устраював Сі Цзіньпін? Чи- Чим їх, цього Джана Юся і Лю Дженлі, не устраював Сі Цзіньпін? А тим, що все одноосібно. Ох, я приймаю все сам. Е, При цьому хитрив, з найближчим оточенням хитрив, е, да, поводив себе, ну, не дуже чесно, це на їхній погляд, да, на їхній погляд. І вважав, що, що він самий-самий мудрейший із мудрейших. Да, а всі остальні в його глазах, його, ну, найближче його оточення, да, його політбюро, його якийсь там військовий совет, ну, ми ж дивимося їхніми очима, е, були якби обмануті, принижені, і, скажімо так, навіть якась подлость була со сторони Сі Цзіньпіня по отношению до них. І взагалі таке ощущение, що їм не подобалось, як вообще він е, захищає і куди він веде країну. Наслідки для Китая і що це значить для України? Так, що чекає Китай?
Всім військовим меч, військові, дьявол. Всі будуть військові залякані і покарані. Разоблачені, залякані і покарані. Да? Заговорщики по дьяволу, люди, які хотіли м, щось таке зробити. М, Щоб нікому більше не захоті... не не хотілося проти власті, власті імператриці, проти влади, проти імператриці, проти імпер- імператора, да? Верховна влада у Китаї е, щось там задумувати, е, щоб неповадно було. Кстати, вла- властелин Китая вважає себе властелином світу. Ну, це нічого, ста- нічого страшного. У нас Трамп вважає себе властелином світа, Путін вважає себе властелином світа. Е, і е, Сі теж себе вважає, знаєте, як найбільшим імператором у світі. Е, ну, понятно, а які наслідки взагалі для Китаю, для його статусу? Та нічого такого не зміниться. Зміниться, е, зміниться генералітет. Да? Генералітет. Ці голови старі полетять, а прийдуть е, нові е, в генералітет. Все буде стабільно. Що це означає для України і як це аукнеться для України? Для України це щось означає? Та інформація, яка буде доходить для, до України з Китаю, вона якась іскажена. І нам будуть там по телевізорам розказувати, або блогери розказувати щось тут трошечки не те, що насправді відбувається в Китаї. Але я не скажу, що для України це щось нове. Вони як були проти України, як працювали е, в команді е, втрьох проти України, да, наприклад, Росія, Китай і К Н Д Р, е, так вони і працюють. Так вони працюватимуть. Е, Як е, ставилися подло по отношенню до нас, як вели подлу політику, так і вестимуть. Е, да? У- Для нас особо нічого не поміняється. Нам як було важко то, що Китай Росії допомагає, так нам важко і буде. Так нам важко і буде. Але <laughs> це вже все є. Да? Н- Нічого с- сверх того, що є. Ні, для, Рос... для нас нічого не поміняється. Карта умеренности.